Резонансна аварія в Дніпрі. В ній загинула десятирічна дівчинка, а двоє дітей та двоє дорослих дістали травми. Все сталося напередодні ввечері. Б М В на шаленій швидкості увігнався в Ford. Удар був такої сили, кажуть свідки, що сприйняли його за вибух. Водія Ford та трьох пасажирів, це дівчата одинадцяти та тринадцяти років, а також сорокашестирічна жінка, ушпиталили. Ще одну дівчинку врятувати не змогли. На місці зіткнення копи знайшли номери Б М В з чотирма сімками. Саме авто відкинуло за кілька десятків метрів. В поліції кажуть, ця ж машина влітку вже збила двох дівчат на пішохідному переході в середмісті Дніпра. Тоді за кермом був сімнадцятирічний юнак, що не мав посвідчення водія. Цього разу він начебто був вже пасажиром, а за кермом сидів його дев'ятнадцятирічний приятель. Принаймні таку версію молодики озвучували. Кермувальника затримали, слідчі вже призначили експертизи, щоб встановити, хто насправді був за кермом і з якою швидкістю їхало авто. Водночас в соцмережі шириться відео, де сімнадцятирічний юнак, який був в легковику, вихвалявся, як гасає за кермом і кепкує щодо обмежень швидкості.